Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Піддався на вмовляння товариша, мріючи придбати мотоцикл, і підписав армійський контракт. Сам нині у полоні, а ліпший друг загинув. Про це розповідає 20-річний житель Приморського краю Росії Анатолій, який після кількох діб поневірянь у полишеному бліндажі та марних очікувань на допомогу від своїх був узятий у полон. Нині заробітчанин на війні дивується, що воїн ЗСУ, що знайшов його, дав молодикові ліки та нагодував. Інший полонений Олександр був мобілізований, але твердить, втік із війська. А коли попався, відмовився йти в м'ясний штурм, за що сидів у ямі. Відверті оповіді розчарованих у своїй батьківщині росіян, які все ж мріють повернутися додому. Далі у сюжеті.
Полный придурок.
23-го меня поймали, искали с 22-го.
Анатолієві, що нині картає себе, лише 20, сам з Приморського краю.
Обычный человек, но немного умственно отсталый.
Укласти армійський контракт, каже молодик, його вмовив ліпший друзяка.
Мы поговорили с ним, ну, ему одного очково было. Собрались, поговорили, и все, пошли, подписали вместе. И вот
И что сейчас с ним?
С ним, да, он 200-й.
Скольких украинцев убили?
Ноль украинцев.
Ноль украинцев.
Ноль.
Фашистов, нацистов, бандеровцев.
Ноль. Ноль.
Кассетный удар меня затрехсотил.
Олександрові 29, він з Волгоградської області. Твердить, був мобілізований. За кілька місяців чкурнув додому, але знов попався.
Ну, самовольно оставление части. И, получается, в ноябре 2024 года был тоже пойман. Старшему группы была поставлена задача выдвинуться к опорнику. Я отказываюсь от задачи. После профилактической беседы с командиром роты и вашим, ну, управлением был посажен в яму. Не хотел идти на штурм.
Почему?
Ну, я не вижу смысла в этой войне никакого.
Люди уставшие. Дальше сколько людей типа погибло. Дальше раненый, не раненый, тебя никто не придет, не заменит, не поменяет, не укрепит. Никакой помощи, ни бинтов, ни воды. Ничего нам не скинули, получается. 3 дня лежали в этом ну, в блиндаже. Баба-яга прилетела, ударила. Пацаны вперед убежали. Заблудился и ну, в другой блиндаж зашел, вырубился спать. На утро проснулся от фонаря.
Анатолій твердить, український вояк, що узяв його легко пораненого у полон, надав першу допомогу та змусив знесиленого освободителя поїсти.
Накормил он меня, через силу, правда, потому что, ну, не хотелось. Вот тушенкой накормил, напоил водой.
Нині у полоні Анатолій зізнається, хотів на війні заробити грошенят на свої забаганки.
Купить там мотоцикл, ну, детские вот эти вот забавы.
Мотоцикл купить?
Ну да, мотоцикл.
Да, погулять нормально.
Купить мотоцикл, погулять, все это хотели за счет того, что убивать людей в чужой стране.
Ну, грубо говоря, да. Ну,
Как это в 20 лет такие мысли вообще могут в голове возникнуть, скажите?
да, они не из головы шли, они из жопы.
Вы считаете, что россияне и украинцы — это братские народы?
Слышал, говорили, что это украинцы, это братья младшие.
А, младшие.
Да.
А вы старшие?
Ну, как ты говорили.
Ну, патриотом своей страны считаете себя?
Патриот. Ну, как понять патриот?
А вы гимн своей страны знаете?
Гимн?
Да.
Наизусть нет.
Какой любимый ваш писатель?
Пушкин.
Давайте что-нибудь из Пушкина.
Не, у меня на стихи память плохая, я не помню.
А кто написал «Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ»?
Не Лермонтов?
Именно. Вы согласны с этими строками? Насчет страна рабов, страна господ?
Ну, на данный момент, да.
Ну, видите, раньше было то же самое.
Обидвоє окупантів, з якими нині працюють слідчі та контрозвідники СБУ, мріють про обмін та присягаються більше сюди не повертатись.
Еще побегаем.
Я уже ничего не хочу, не, тут 60, да. Не хочу больше видеть, как друзья умирают.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.